2 роки тому сотні тисяч українців та гостей Києва відкрили для себе нову культурну мекку – мистецький арсенал. Сьогодні саме в арсеналі відбуваються найбільш масштабні та знакові культурно-мистецькі проекти в країні. Арт Київ Contemporary – міжнародний форум сучасного мистецтва. Великий скульптурний салон – найбільший в країні форум скульптури. Міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал», а це понад 100 видавництв та зустрічей з провідними літераторами світу. Кульмінацією діяльності арсеналу стала перша київська міжнародна бієнале сучасного мистецтва «Арсенале 2012». 100 зірок світової арт-сцени із 30 країн світу, понад 100 тисяч глядачів з України та світу. Завдяки першій київській бієнале Україна з'явилася на культурній мапі світу, а українські митці стали частиною світового арт-процесу. Сьогодні мистецький арсенал – найперспективніша мистецька інституція в країні, що найближчими роками стане одним із найбільших та найпрогресивніших музейних комплексів Східної Європи та представить історію українського мистецтва крізь призму артефактів та інноваційних технологій, а також виставки шедеврів світового мистецтва із провідних музеїв світу. Мистецький арсенал. Світ в Україні, Україна у світі.